Діти, погляньте, які гарні сніжинки. Вони не прості, а із загадками. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Зима. Сьогодні ці сніжинки допоможуть нам пригадати, яка зима, та дізнатися дещо нове про зиму, зимові явища. Але спочатку пригадайте назви зимових місяців. Троє коней у зими швидко мчать перед саньми, шлях морозом скутий, дивні коні у зими, тих коней назвемо ми грудень, січень, лютий. У народі кажуть: грудень – ворота зими, або грудень рік кінчає, а зиму починає. Як ви розумієте ці вислови? Наступна сніжинка нам підказує, що без цього чарівника і зими б не було. Узори вишиває без голки та без нитки, улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Шкода, що ті узори на сонці тануть скоро. Мороз. Діти, зверніть увагу на візерунки на склі. Як ви гадаєте, чим їх намалював мороз? Мороз намалював ці візерунки звичайною водяною парою. Вона завжди є у повітрі. Тепла водяна пара непомітна для нашого ока, осідає на склі, там охолоджується і перетворюється на крихітні кристалики льоду. Так на зимовому склі виростає візерунок. Якщо прикласти пальчик до скла, візерунок зникає, утворюється вода. Другий місяць зими – січень, середина зими. У цьому місяці найбільш ясні, сонячні, але морозні дні. У січні земля охолоджується, кам'яніє, а вода дедалі глибше промерзає. Діти, як ви вважаєте, у річках, ставках вода промерзає до дна чи ні?
Ні, лід легший від води. Завдяки цій особливості льоду крига у водоймах з'являється лише на поверхні. А якби лід був важчим за воду, він тонув би і опускався на дно. Рослини, риби та все живе у водоймі загинуло б. Та, на щастя, у глибинах річок і взимку триває життя. Лютий – це останній місяць зими. Названо його так через снігопади і люті морози. Довкола ще багато снігу. Іноді кажуть, лютий зиму видуває, на весну чекає. Весна ще не настала, зима господарює, тому ми можемо часто спостерігати за дуже красивим явищем. Скрізь зима. Та що це, сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт он на калині. Та ми знаємо, що це іній. З чого утворюється іній? Іній може з'явитися за хмарної та ясної погоди. Іній утворюється, коли повітря тепліше, ніж поверхня предметів. Краплини водяної пари перетворюються на кристалики льоду. Погляньте на їх будову, на що вони схожі, як розташовані. Чи схожий іній на сніжинки? Ось така чарівна пора завітала до нас.